Слів сказати про ті події, про той партизанський підпільний рух, який відбувався на теренах нашої Черкащини. Вже з перших днів, перших місяців початку війни радянським і партійним органам були надіслані директиви і постанови про створення партизанського руху у тилу німецьких військ. Проте на місцях не всі поспішали виконувати ці директиви. Це пов'язано з багатьма чинниками. Хтось злякався, деякі території були вже окуповані у червні-липні місяці. Але хочу сказати, що на Черкащині лише два голови райвиконкомів залишилися на місцях для проведення цієї підпільної роботи. Це Петро Давиденко, голова Жашківського райвиконкому, і Андрій Куценко, голова Кам'янського райвиконкому. В Жашкові залишився і секретар райкому партії Музика Клим. В свою чергу німецька влада видала свої директиви про порядок і заходи боротьби з бандитизмом, так вони називали партизани. Ну, вже в перші місяці чи тижні, можна сказати, і Давиденко, і Музика були схоплені і закатовані німцями. Німці встановили жорстокий режим в боротьбі проти своєї влади. Вони розстрілювали, катували або іще застосовували різні міри, жорстокі міри покарання для тих, кого підозрювали у найменших проявах нелояльності до німецької влади. Варто сказати, що розстріляли господаря хати, жінка якого побила німецьку вивіску, яка була прикріплена до їхньої хати. Жінку, яка відрізала шматок провода, дроту, який тягнувся для зв'язку, німці проклали. Вона для білизни собі вирішила його відрізати шматок, гарний провід, піймали, розстріляли. А що вже говорити про те, що хтось намагався створити якийсь партизанський загін чи підпільну організацію. У перші роки, у перші місяці 41-го року створювалися партизанські загони, намагалися створювати партизанські загони із числа тих військових, які вирвалися із оточення. Але вони відразу були знищені, як свідчить інформація, карателями, або інші групи розбігалися із загрозою знищення. І взагалі не мали ніякої ні досвіду партизанської боротьби, не мали ні бази матеріально-продовольчої, ні запасів зброї, хоча обкоми партії, райкоми успішно звітували, їм було про це доведено, наказано створювати такі бази. Звітували, що такі бази створено навіть і в Жашківському районі, проте ніякої бази продовольчої не було у нас створено, та й партизанського загону не було створено. Хоча, якщо забігти наперед, в 1945 році, відразу після закінчення війни, Київський обком партії надсилає запити до Жашківського райкому партії про те, щоб дати звіт про діяльність партизанських загонів і підпільних груп в районі. Райком партії дає таку кількість підпільних організацій, і що виходить, що майже в кожному селі у нас діяла підпільна організація, що загальна кількість підпільників складала 8200 осіб. Проте в Києві, ну, вимагали київський, вірніше, український штаб партизанського руху вимагав інформації, щоб створити видимість всенародної загальної боротьби в тилу ворога. Тоді в Києві, розглянувши ті всі звіти, ті всю кількість велику підпільних організацій, вирішили, що для Жашківського району досить і дві підпільних організації. І було затверджено, зареєстровано, це підпільна організація в Кривчунці і підпільна організація при цукровому заводі в Жашкові. В одній підпільній організації було 18 осіб, в іншій 14. І згодом, ви знаєте, з часом так виясняється, дослідники партизанського руху на Черкащині, зокрема, виявляють справжній стан речей. І навіть і вони, користуючись архівами, називають різну кількість партизанських загонів і підпільних груп на Черкащині. Ну, варто сказати, що партизанські загони все ж таки діяли. Особливу діяльність вони розгорнули восени 1943 року, коли Червона армія стрімко наступала, звільняючи Україну. Червона армія надсилала в такі великі партизанські загони свої десантні загони, так, де було забезпечено і продовольством, і зброєю, і вони брали участь уже при сприянні регулярної Червоної армії. Ну, такі загони існували у нас, партизанські загони у Кам'янському районі, це командир той же Андрій Куценко, у Монастирищенському районі командир Калашник, В Смілянському районі командир Беренштейн, в Черкаському районі партизанський загін, яким командував Савченко і керував цією групою секретар Черкаського райкому партії Пальоха. Багато легенд про ці партизанські загони. Щось відповідає дійсності, щось не відповідає, але все-таки у грудні ці партизанські загони, у грудні 43-го року і на початку 44-го року ці партизанські загони сприяли форсуванню Дніпра, наприклад, в районі Свидівок біля Черкас, у Корсунь-Шевченківській битві, а потім вони зливалися із регулярною Червоною армією і далі брали участь у звільненні Черкащини від німецько-фашистських загарбників і далі йшли на захід. Ну, сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих партизан, тих підпільників, які, ризикуючи своїм життям, ризикуючи життям навіть своїх родин, брали участь у звільненні нашої Черкащини, Жашківщини від німецьких окупантів. Слава їм і шана!
Дякую. Спасибі. Чути було?